Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про поділ клітин, клітинний цикл та мітоз. Отже, ви знаєте, що всі організми ростуть завдяки тому, що їх клітини діляться. Клітина у своєму житті проходить певний клітинний цикл. Клітинний цикл – це період існування клітини еукаріотів від одного поділу до наступного. Клітинний цикл у еукаріотів складається, власне, з інтерфази та мітотичного поділу. Інтерфаза – це період між двома поділами. Він має три періоди – пресинтетичний G1, синтетичний S і постсинтетичний G2. В пресинтетичному періоді відбувається накопичення в клітині поживних речовин, необхідних для процесів подвоєння ДНК у синтетичному періоді. Постсинтетичний період G2 – це, власне, підготовка до мітозу та цитокінезу. Мітотичний поділ складається з двох етапів. Перший етап – це мітоз або каріокінез, поділ клітинного ядра. Другий етап – це цитокінез, розподіл цитоплазми між двома дочірніми клітинами. Отже, розглянемо детальніше мітоз. Мітоз – це спосіб поділу еукаріотичних клітин, внаслідок якого утворюються дві дочірні клітини, які мають такий самий набір хромосом 2N, що й материнська клітина. Впродовж мітозу відбувається один поділ клітини, який складається з чотирьох фаз – профаза, метафаза, анафаза та телофаза. Отже, ще раз нагадаємо фази мітозу – профаза, метафаза, анафаза і телофаза. Розглянемо процеси, які відбуваються в кожній із фаз. У профазі хромосоми конденсуються, тобто спіралізуються і стають видимі у світловий мікроскоп. Ядерна оболонка поступово розпадається, ядерця зникають. Центріолі розходяться до протилежних полюсів клітини та формується веретено поділу із цитоплазматичних тяжів. У метафазі двохроматидні хромосоми розташовуються в екваторіальній площині клітини і центромерами прикріплюються до коротких ниток веретена поділу. В анафазі нитки веретена поділу скорочуються і однохроматидні хромосоми розходяться до протилежних полюсів клітини. В телофазі нитки веретена поділу руйнуються, однохроматидні хромосоми деконденсуються, тобто стають невидимими у світловий мікроскоп. Навколо них утворюється ядерна оболонка, утворюється ядерця, а центріолі розташовуються біля ядра.
Результатом мітозу є утворення двох дочірніх еукаріотичних клітин, які мають однаковий з материнською клітиною набір хромосом. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.